Titan Camera Men з нами сьогодні.
Всім привіт, всім привіт, мої клевери, з вами я X-Ray.
І з нами ще... Е, Клове, ти куди?
І з нами.
І з нами ще плюс Клове. Клове, ти куди біжиш на?
Клевер, ти куди?
Всім привіт! З нами Клевер.
Клеве. Сюди, сюди, сюди всі йдіть, сюди, сюди, до мене, до мене, мої пупсики.
Я не бачу вас, де ви є пупсики, я сховав.
Сюди, пупсик, ти де нафіг?
Я загубився. Мама,
Е, Ти будь там, я зараз прийду, Клове.
чекай на тебе.
Так. Ікс-рей, іди сюди. Тута? Це ти? Да, іди.
О, бачу вас.
Ідемо за мною, я там знайшов для троїх.
Біжу, давайте. Коротше.
Для троїх йдемо сюди.
Ну, у вас є імена дивні.
Давай. Не заходь, вийди, вийди, Клове. Ми з цим пацаном не граємо.
Куди входимо?
Сюди йдемо, до мене.
Давай, біжим, біжим.
Я вас не бачу.
Сюди. Раз. Давай ти до мене, до мене, до мене.
Я вас не бачу. Ну я вас не бачу.
І там інша сторона є. Тут, я тебе бачу.
Вот, я скачу, скачу. Бачиш?
А.
Ходи скоренько.
Зараз я прийду, чекайте. Да, я зараз.
Я
Я біжу, я біжу быстро.
Чекай. Не входи, не входи.
Я біжу.
Так, значить, значить, зроблю.
Ходи, ходи. Заходи.
Во-во-вовка. Все, заходимо, заходимо.
Добре, видно, йду, я дивлюся.
Ти.
Раз, два, три.
Все.
Так, як це грати?
Все. Так. X-Ray там зараз все поіграє, я це виграю сто відсотків.
Так, як це грати?
Три не заряжені, два заряжені. Так, хто перший?
Може, покажеш?
Ти перший.
Ой-ой-ой, він зараз
Давай.
Я?
мене. А я зараз не можу.
Ікшай.
Чомусь.
Ні, я не покажу.
Ну ви зараз бачите, яка в мене зараз карта, дорогі друзі.
У мене немає ніякої карти.
Мої камераменчики, ви зараз бачите, яка в мене зараз карта.
У мене вже саме ліпше.
Я не знаю, як це грати, поясніть правила.
Ні, в мене саме ліпша. Так, і... Хоть me.
Ладно, все.
Угу. Він зараз там перезарядився і він застріляє в
Я уб'ю себе.
Давай.
кого? В мене чи в Кловер?
Ікшай.
Bye-bye.
А він не стріляв.
У.
Тепер хто? Я. А ні.
Знову? Ікшай, давай.
Ну, <clears throat>
Да, коротше, він зараз в мене цілиться, да.
ну, чекайте, чекайте. Му, гав. Bye-bye.
Ні, не.
Він в мене вистрілив?
Ха-ха.
А я не поняв, як грати, поясніть правила.
Camera men, давай.
Чекай. Ой-ой-ой. Я зараз можу цю карточку. Тепер я застріляю.
Всі, гав, мяу, муму.
А як стріляти?
Захар засміявся, доцілься на Захара.
Блін. Я цілюся тільки. А, є, стріляв.
Чекай, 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 чекай.
Давай.
Це був заразний, я знаю.
Кого стріляти?
Знаєте, мені так страшно, мені...
А на яке стріляти? Жирне, жовтий.
Чесно, в мене жопа вся піджала.
Червоне стріляти?
Червоне.
Мені здається, я там накакав. Так. О, стій, стій, Захар, стій, Захар, будь ласка.
Да, червоне.
Так.
А ти тут, а, случайно?
Ух, пусти, пусти. Так, один заряджений, два не заряджені.
Один патрон маю.
Тільки тебе чомусь не видно.
Де?
Іксей в мене.
Є, є.
А, а, але твоєї тут щось не видно.
Та я вас бачу прекрасно.
Зато я не бачу. Так, ладно,
Два.
Будь ласка, стій, пупсик, я буду твоїм, тільки не стріляй в мене.
десь. В мене стріляй, я согласен.
Будь ласка, пупсик, я тебе буду любити, не треба.
В мене стріляй.
Клевер, ну будь ласка, ну Клевер.
В мене стріляй, Клеве, я тебе вб'ю.
А я не можу стрільнути, скажіть, як?
Не за... О-о-о-о!
Чия черга? Чия черга?
І чому зараз не стрілю в тебе? Ах ти ж, я тебе без запомнив. Я тебе запомнив, Клеве, Клеве, я тебе запомнив, все.
Ти помер? Ти помер? Чекай, ти помер?
Ні, там в мене п'ятдесят відсотків, в Клеве, Клеве так само, а в тебе іксей поки сто. Соточка.
Так. Му, гав, куку.
Ні? А що в мене?
Захар розсміявся, давай нього.
Я не сміюся, я серйозно.
Блін, не заряжений.
Живи пока.
Не заряжений був.
Захарчик, пупсик, будь ласка.
Все, він зараз заряжений буде.
Клевер, будь ласка, стій, зупинись, Клевер, будь ласка.
Мені жопа.
Вже жаль.
Клеверюсь. Клевер, Клевер.
О, все, все.
Я стріляв у камерамена. Давай камерамена побиваємо.
Все.
Клове.
Гав.
Ні!
Му.
Ні.
Bye-bye.
Мене вбили.
Ем.
Да, я це знав, що тебе б'ють. Давай.
А тепер, а тепер Титан камерамен, думай, чи зараз холостий, чи ні?
Іду по тебе.
По, по...
А ти вже вбитий, я вже виграв.
Ах ти ж. Ладно, вже не пока. Давай не будемо вже.
<laughs> Я в цю ігру вмію грати.
Давайте ще раз. Давайте.
А давайте, може, з, з моїми підписниками зараз вони зайдуть, може, вже до мене. З моїми підписниками зараз зіграємо.
А я не, я не знаю.
Согласні?
Якщо не доїдається тільки.
Та доєднаються, не переживайте. М- мої підписники, які і не це вміють.
А давай поки що самі пограємо.
Заходьте до мене. На п'ятнадцять чоловік.
Де ти Карам камерамусик, де ти є?
А ти що на самому початку?
Так?
Е, тут, тут, я за- ззаді тебе, давай, йди сюди.
Де?
За мною.
Куда?
Біжи быстро, блін, сюди.
Куди, де ти? Я тебе згубив.
Тута.
А, бачу, бачу, біжу, біжу. Давай, ходи, ходи. Пупсик мій.
Е, зараз наші підписники доєднаються, чекай.
Та хо- давайте поки що самі.
Самі?
Самі, самі віддай.
Окей. Ну тоді давайте четверо.
Хай
Ким, де ти?
Ей, одного нема.
Сюди.
Де?
Веде.
А ви де?
Я тут. О, я тут.
Ей, пупсики.
Ну тут так.
Я бачу тебе, куди йти?
Сюда.
Та як ви так бі... Ладно, біжу, біжу.
Я бачу, я бачу одного.
Де ви є? Я вас бачу, бачу.
Та хочи на трьох і все.
Не на трьох, давайте з кимось.
Та ладно, тут.
Давайте на, на, в- на вісім чоловік.
Та ніхто не доєднається, давайте на трьох.
Доєднаються мої підписники, які не це вміють.
Де ви є?
О, перший підписник там кудись туди пішов, ладно. Я тут, а ззаді тебе.
Де ви є?
Ззаді тебе тут, а йди сюди.
Я вас не бачу. А ну, йди до мене.
Я підійшов, я скачу навіть на тебе.
Де? Я тебе не бачу.
Бач вісім чоловік.
Ні, не бачу, нічого не бачу. Я осліп. Мене,
Зараз, друзі, почекайте. Зараз.
я осліп. Ой, бачу пляша. Почекайте, будь ласка.
Так. Дорогі друзі, ми зараз цей.
Що я є, є, доєднайтеся. Доєднуйся.
Так, раз, два.
Захарчик, добре, біжи.
Ковер, давай. Ковер, давай, давай, давай.
Е, Давай, давай, клевер, клевер, давай, давай, let's go.
Е, сім чоловік, там, блін, ну вісім, ладно.
Я.
Хотілося б з підписниками, але підписники чомусь не сюди зараз напишу.
Ну, да. Ну ладно, давайте.
Ну ладно.
Давайте так, у мене ви не стріляєте. А я у вас стріляю. Так, один заряджений, чотири не заряджений.
Та я бачу.
Риск великий, чесно.
Я знаю.
Я починаю.
О, я починаю.
Ні, він починає, він, він починає зараз.
О, кого стріляє?
Ти можеш стрельнути в ботів, можеш стрельнути в нас.
Не забувай, бо нас теж вб'ють.
Да. Бо ти нас теж можеш сюди.
Все, всі мені просто.
Не заряжений. І ще раз не заряжений.
Цілься в себе, цілься в себе.
В себе можеш цілитись. Хочеш в себе?
Ні, тут не стій, будь ласка, тут стій. Клевер, ну будь ласка, Клевер.
Пупсик, в себе цілься, а ти в себе можеш не попасти.
Зараз, зараз. А де я зараз?
Блін, я хотів цілитися, щоб ти за...
Пустий. Так, мінус два пустих.
Так. Так, то...
А як у вас попасти?
А треба нажати стріляти, стріляти.
Нормально. Стріляти там є коло боку там є.
Кнопка. Стріляти.
Коротше, не попав.
Не знаю.
Тепер зараз його черга.
Моя?
Ні, іншого там пацана.
Він стріляє в себе чи в мене?
А я не знаю. Ну цей пацан...
Він вибрав себе, він вибрав себе.
Тут карта... Ви... Ні, він не вибрав, що карта тут заряджена. Він зараз в мене походить.
О,
Він тебе вбив?
Ого, ні, він себе стрілив. У нього зараз мінус п'ятдесят.
мінус в мене десь.
В тебе? І в тебе мінус п'ятдесят.
Так.
Поздравляю, зараз я стріляю.
Не стріляй, будь ласка.
Буду стріляти всі. Кладу цю карточку.
Ні, мовчи, він він вибрав.
Хтось буде мати оборону, хто хоче.
Я хочу.
А, зараз. Отак.
А ну стріляй.
Ну не стріляй, Василь.
Я не в тебе. Хочу в пацана. Мене кнопка залагала.
Ну давай.
А ні, все. Я в твого пацана стрільну, не вас, не переживайте.
Є.
Ладно.
Я маю оборону.
Мама, я буду жити.
Ви не маєте оборони, я маю зараз оборону, класно. Хто в мене зараз стрільне, не, не, не то зараз буде рикошет.
Кого вистрілили?
То може буде.
Так.
Ні, ти можеш тільки в своїх ботів стріляти, походу.
Так вот. Так вот, пацаны. Руки вверх.
Угу.
Що?
Попробуй стрельнути, конечно. Но не попадеш.
Ура! Бай-бай.
О.
Ти в себе стріляй.
А я, я в себе вистрілив?
Да.
Я ж вибрав, що... То я не понял.
А на що стояти?
<laughs>
Я не понял, що я зробив.
В мене бот виставив, йому капут. В мене бот виставив.
Мене питання, як це грати?
В мене вже.
А на що стояти?
Тут є така кнопочка, тут,
Там чесно, що?
Ні, а натискати на червоне, на зелене.
де? На зелене.
Це, якщо постріляти, то не.
Я помер, поздравляю. Поздравляю, я помер вже.
Знаєш?
Да.
Пока пупсик.
Я знаю, пупсик.
Чекай на нас тебе.
А я бачу, як ви тут граєте.
Ну, я вбив когось.
Ну чекай на нас, пупсик, ну.
Я тут. Ні, чекай.
Він в себе стрільнув?
Я тут сидів, я тут сидів, нафіг.
Ні, яке е, вбив когось.
Поздравляю.
О, вбив.
О, підписник до мене не тут був. Підписник мій тут був, окей. Так, о, ще один
Зараз мене вбив.
Так.
підписник тут ходить. Ну, йо-моє, зараз так підписники до мене підключились, що ну.
Блін, мені здається, ми скоро... Ми вже... Давайте наступного разу зіграємо іншу, іншу подобну ігру. Я знаю, наприклад, наприклад, як раніше.
А ми можемо з тим запустити і це все.
Ми можемо зіграти ще іншу ігру, я ще одну знаю, таку як Бакшот.
Я знаю. А ви, дорогі друзі, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. Бо ми стараємося іменно для вас.
Що, що, ну що, що, стріляй.
Ой-ой-ой, як ти запрожив його.
Так, він мені чи ні?
Друзі, а ви поставте лайк і підпишіться, бо ми цей контент робимо тільки для вас. Так.
Так, не забудьте підписатися і поставити.
О! Мінус ще один.
Не делайте так.
Іду я тебе без зустрічатись. Стій, зараз я прийду.
О.
Мене зараз чуть-чуть лагає.
Вас убив?
Да, на, е, мен, мене першого вбили. О, привіт, пупсик, я тут ззаді тебе.
Давайте ще один раунд і все.
Да, я согласен, можна ще один раунд.
Тому що мені вже треба бігти.
Ой-ой-ой.
Я можу... А чого я не можу бігти?
Я не знаю. Ці, а де, а де Захар? А тут, ой, який Захар? Клов.
Добре, я чекаю на вас.
Клове, давай, ти, ти зараз теж здохнеш, не переживай.
Давай, Клава, давай.
Зараз мене стоїть.
Клове, ти зараз теж здохнеш, я знаю. Давай.
Одна патрона. Дві, дві.
По, по твоєму му, му, му лиці вже видно, як ти здохнеш. Вот, в Роблоксі сів лиці, то видно, як ти зараз. Так.
Чому не першого вбили?
Хто зараз помре? Мені інтересно. Клове, Клове зараз помре. А ми то він застріляє в себе?
Де ви є? О!
Ого, ти маєш шанс дуже маленьку, реально. То лучше він зараз, він зараз, походу, в себе виставив.
Давай, пупсики, все, я
А ні, в тебе стріляй.
Пацани, ні.
Ні.
Так, я ставлю на те, що він виграє.
Не в тебе. Я теж ставлю, що Клове переіграє.
Неправда.
Блін, бот трошки тупий, бо
Але все одно, Клове зараз на такому.
О,
Ска. Мені здається, Клевер виграє.
Клове стріляє в того дальнього, він, він має мало сердечок цього, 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 цього.
я можу ти.
Можеш ти.
О,
О, потім був.
Там що, не було патронів?
пацани,
Поздравляю.
О,
О, все, я знав, що він. Ладно, можемо взяти.
пацани, біжимо? Де ставки можна ставити?
Ні. Я знаю, що тут осталось.
Де можна ставки ставити?
Я маю сто... сто п'ятнадцять таких то монеток. Іде з нами, алло. О, тут є українець. Ще один мій підписник тут зараз грає. Ніфіга, поздравляю. Ми тут, а біжим, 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 ідемо.
де ти? О, бачу, бачу.
Можемо на чотирьох зіграти.
Захар виграв?
Що?
Клевер виграв?
Да, Клеве переграв.
Давайте три. Давайте три на три.
Там дивися.
Ну, то сюди заходьте.
Ви де?
А, підписник хоче з нами, підписник хоче з нами заходити. А де підписник?
А де ви є, пупсики? Чекайте мене.
А де ти сам пупсик?
Я бігаю тут, чекаю на вас.
Тут, а йди за нами, я ззаді тебе тут.
Ага, іду.
Давай тут п'ять на п'ять. Сюди заходь.
Let's go.
П'ять на п'ять, двадцять п'ять.
Да, з нами ми, може, ще підписник зіграє. Давай, підписник, заходь. О.
Боже, що?
Підписник з нами.
І тільки що сюди.
Ні.
Ну, тепер його нема.
Але
Так.
один бот грає.
Ми п'ять на п'ять, з нами ще плюс підписник.
Давайте і кінча, і кінчаємо вас на цій граті, тому що мені вже скучно.
Мене б'ють.
Я вже знімаю чотирнадцять минут вже, йому.
В принципі, ми трохи вже.
О, ти перший.
О, він зараз, походу.
Так, ну, ага,
Стоять підписника.
Не, в підписника.
сійте. Сійте, сійте. Друзяшки, відповідайте. Захарчик. Захар,
А!
О,
або Захара.
Іксей, ти зараз в себе зараз попадеш, реально.
Ну, в принципі, Захар. Любомир.
не надо, дядя.
Три друзі. Вийшли хоча б.
Не надо, дядя.
Клевера стріляй.
Що ти робиш?
Не заражений, не заражений він був.
Тобі капець.
Кому? Екс Іксрею? О.
Пижа, аджу.
А, а, це, це він зараз круте.
Стій, Клевер. Ти ж мій любимий пупсик. Будь ласка, не треба.
Пупсик надо, стріляй в нього.
Стій, я, я твій звука не...
О, попав.
Ай-яй-яй. Так, два заряджених і чотири не заряджених. Шанс.
Буду знати, як у мене стояти.
А хто? А хто?
Хлопці.
А, тепер підписник стріляє. Давай, підписник.
Ну.
В кого ти зараз вистрілиш? А він зараз перекручує, він там хоче перекрутити.
Чесно, не
Мені зараз нам сто процентів.
Будь ласка, не стріляйте в мене. Виберіть інших пупсиків.
<laughs> У мене зараз сто здоров'я зараз. У мене
Мені
Ні!
зараз сто.
Клевер мені відомстив.
Що в мене стоїть?
Ні.
О.
Краса. Е...
В клевера надо. Надо зараз в клевера попасти, буде вообще зашибись.
Не скинув йому.
Все, мені
В бота ніхто не стріляє.
Bye-bye!
Мені в жопу.
О, в бота він стріляв, фух, я вже думав.
В мене стріляє. Ладно.
Тільки щоб зараз в бот в мене не стрілив.
А до мене, я, я підозрюю, що ви стріляєте в мене.
У нього автомат.
Якщо що, зараз хтось в мене стріляє, я, я маю.
Він в мене стріляє.
О!
Клевера вбили.
Да, я знаю. Я знаю.
Клевер, bye-bye.
Не заряжений. Поздравляю.
Ладно, пацани, мені вже треба кінчати знімати.
Так. А ну-ка, і зараз хто я? А ні, Лолошка.
Мені треба кінчати на один процент.
Лолошка.
Ну, серйозно? Ти на зарядці.
То стріляй в мене.
Все, я виходжу з гри. Bye-bye.
Ну, X-Ray помер вже.
Всім пока.
Тепер е, ми... Тепер я сам один з п'яти підписників остався, друзі.
Bye.
Сьогодні заходьте на стрім, сьогодні буде стрім вообще шикарний. За- за- Зайдіть, буде вообще класно. Так.
У якій годині?
О, я думаю, десь можна стрім запустити
У якій годині?
у шістнадцять. Я стріляю в підписника, давай, підписник, пока. Є, підписник помер. Тепер я проти бота граю. Я в цій грі чуть-чуть м, сильний, але лучше цей. Зараз я знову стріляю. І це бот.
Пупсики.
Сте... Ну, алло.
Все, я відключаюсь. Bye-bye.
А чого мене воно цей? Мене залагало. Ба-
Ой, як мене страдає.
Мене залагало. Я не можу.
Стріляй.
Я не можу, мене залагало.
То виходь.
Стійте, друзі, е, рекламна пауза.
Пауза.
Так, друзі, мене чомусь воно не стріляє.
Яка реклама?
Я не знаю чому.
Розумієш?
О, ти виграв.
Що?
Ладно, все, я відключаюсь.
Я виграв?
Так, перше місце маєш.
Bye-bye, я відключаюсь.
Ой, а, бо мене залагало вообще. Ладно, друзі, дякую за перегляд. З, е, з нами був з нами був Кловер, X-Ray і всім пока, народ! Пока-пока, мої дорогі камераменчики. Пока.
Все.